Цей навчальний рік для нас є по-справжньому особливим, тому що ми маємо перший випуск базової середньої школи. І давайте ми разом оплесками привітаємо наших перших випускників, учнів дев'ятого класу. Біблія вчить нас, що пам'ятай увесь шлях, яким вів тебе Господь. І сьогодні я хочу згадати, що рівно дев'ять років тому розпочався перший набір в гімназію «Премудрість». І я впевнений, що ще раніше Бог вселив цю думку, це бажання побудувати гімназію «Премудрість» в серця тих людей, яких Він використав, щоб ми сьогодні мали подібну будівлю, щоб ми мали хороші умови для навчання та зросту.
Захисту Божого над Україною, захисту Божого над кожною дитиною, захисту Божого над Україною, захисту Божого над кожною дитиною. Кожен новий день це Божий дар, кожне дитя то безцінний скарб, кожен із нас
Хочеться велике спасибі сказати батькам-засновникам цього закладу, бо сьогодні діти мають дуже якісне освітнє середовище. Хочеться сказати спасибі педагогам та керівнику даного закладу пану Сергію. Ви дійсно робите неймовірні речі. Як завжди, тут все типове. Найбільше хвилюються мами, найменше хвилюються учні першого класу. Мені здається, їм взагалі жодного хвилювання у них немає.
Можливо, отут стоять серйозні люди, майбутні керівники, можливо, мер міста, можливо, президент країни, можливо, люди, які будуть піднімати нашу державу, можливо, будуть мами, які будуть піднімати дітей, мами, які будуть давати життя тим, хто буде захищати країну, хто буде піднімати, друзі. Це наше майбутнє, наші діти.
Ми знову разом голос возносимо.